Ранок суботи місто в очікуванні грандіозного фестивалю творчої молоді Чернігів за Бест. Сцена і обладнання світового рівня вже готові до саундчеків учасників фестивалю. Музиканти роблять останні приготування. кажуть, для них участь дуже важлива. Хочуть подарувати чернігівцям незабутні враження. так, так ви гітару настраювати, так? Так. да? Так, з допомогою такого тюнера. Что он показывает, скажем, что... он показывает точно ноту зрителям хотим подарить хорошее настроение, и качественную музыку. Ожидаем ничего не ожидаем, потому что у нас одна песня. Ожидаем отдачу от площади. Главное драйва побольше, позитивных эмоций. Вот. все должно быть на высшем уровне. Ну, Чернигов музыкальный город? Очень музыкальный и танцевальный. Все либо танцуют, либо поют, либо играют. Вот таких вот э, шоу, проектов, таких э, концертов Черниговых не хватает. Да, как... <говорить> <процентресвят> немного не хватает, почаще бы, конечно. Песня, конечно, будет э, всем известна. Город мой, а песенка о городе Чернигове. Всегда приятно виступати для своїх земляків, і всегда приятно виступати, коли є обратная реакція. Когда народ значит значить хорошо. На телеканалі «Дитинець» запланована пряма трансляція фестивалю Чернігів за Бест, починаючи з 16 години. Синоптики очікують похмуру погоду, але без опадів організатори у свою чергу обіцяють чернігівцям справжній драйв і потужну енергетику.